Сьогодні в об'єктиві відеокамери оператора студії ГОК ТВ Олег і Вікторія Нагорні. Майстер підприємства «Феррострой» долучився до театральної родини «Ferrotale» компанії «Ferrexpo», зігравши у виставі «За двома зайцями» товариша Степана.
І от можна сказати, що Ferrotale об'єднує не тільки різних людей поглядів, а й ще й різні фірми. Пішов в масовку. Танці, пісні, співи. Я люблю співати, і це мені дуже близько.
Вмієш співати – вмій і танцювати. І нерідко все це одночасно, та ще й грай природно, розкуто, невимушено. Аматору, який вперше вийшов на сцену, опанувати все одразу дуже складно. Проте пощастило із керівним складом Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя, які по-справжньому знаються на театральному мистецтві й навчають йому аматорів корпоративного театру компанії «Ferrexpo». У цьому впевнені вся акторська трупа й адміністративний склад «Феротейлу». Такими ж враженнями від співпраці із академічним театром ділиться й Олег Нагорний.
Балетмейстер гарний Світлана, вона навчить кого хочеш танцювати, <laughs> навіть тих, хто не вміє. Також от Наталка Зайко, це вона займалася співами з нами. Теж багато людей, хто не вміє співати, вони прийшли от так от раз. І треба спіти цю пісню, цю. Пісні важкі, на 2-3 голоси, ну на 3 ні, а то на 2 голоси співали. І потрохи-потроху так ми навчилися.
Чи вдалося вам вдосконалити свою техніку співу?
Так, я думаю, <laughs> вдалося.
Режисер дуже такий позитивний, він показує, як емоція повинна бути. Тому якось вся команда така подібрана дуже гарна, і вони, я думаю, що з любого простого людини можуть зробити і актора, і співуна, і танцівника.
Олена Петрівна Цебінога, вона вклала душу в усіх і також підтримувала нас завжди. Тому нам було не страшно йти вперед.
Вікторія щиро підтримала ініціативу коханого долучитися до корпоративного проєкту компанії «Ferrexpo», коли він вирішив заповнити анкету учасника, і навіть згодом відвідала кілька репетицій.
Йому створювала дому сприятливі умови для його таланту, для його розвитку. Він у мене талановитий, дуже так співає гарно. У нього такий тембр голосу дуже Відрізняється від інших співаків, тому кажу, сходи, може, хоч поспіваєш там.
Олег і Вікторія із Лисичанська Луганської області всією родиною разом із батьками переїхали до Горішніх Плавнів з початком повномасштабної війни Росії проти України. Влаштувавшись на роботу, намагалися адаптуватися до нового міста, нового оточення й нових умов.
Сюди приїхали і
Ми вирішили тут почати все спочатку.
тут спочатку нове життя, так.
Вперше у Горішні Плавні потрапили ще 2013-го. Друзі, до яких подружжя завітало в гості до Кременчука, ознайомили їх із сусіднім містом.
Нам тоді дуже сподобалося таке маленьке, компактне, але гарне квітуче місто. Тому, коли ми приїхали в другий раз, ми якось проміжок часу були у своїх родичів, вони нас якось доставали з того стану, в якому ми були, а потім переїхали сюди, так чоловік на роботу влаштувався. Нам дуже все тут подобається. Тут все зроблено для людей.
Участь в театрі ж стала певною розрадою. Гра на сцені, нові знайомства, інша сфера діяльності допомагали відволікатися.
Сюди приходиш і якось окунаєшся в іншу атмосферу, і всілякі думки, вони тебе погані покидають. Коли сюди приїхав, знаходився в якомусь стресі постійному, дуже було важко адаптуватися з людьми. І коли сюди прийшов, якось воно все раз і перейшло в другий етап життя. І тому думаю, що дуже допомагає, надихає жити далі, рухатися, не стояти на місці.
Зігравши в першій виставі Ferrotale, Олег долучився й до наступної. Вікторія ж тепер підтримує чоловіка не лише вдома, а й за лаштунками сцени, адже в другій виставі й сама гратиме. Обоє долучилися до групи балету й хору.
Я ходила з чоловіком на декілька репетицій, а також на головну репетицію один раз ходила. І воно мене так все надихнуло. Мені дуже захотілося побути всередині всього цього, чим споглядати здалеку. Тому вирішила долучитися, спробувати, получиться, не получиться. Ну, дуже цікаво зараз.
Раніше, мешкаючи в рідному Лисичанську, Вікторія й Олег часто відвідували театральні вистави в ролі глядачів. Тепер, мешкаючи в Горішніх Плавнях, відчули на собі інші ролі, в які, до слова, доводиться вживатися, адже тепер вони є учасниками аматорського театру, відчуваючи справжнє закулісне життя акторів.
Під час репетиції за кулісами, ну, саме таке цікаве. Багато шуткують люди, багато спілкуються, там зовсім інше життя таке проходить. Інше, коли вже вийшли на прем'єру, виступили і все, і це завершилося. А там таке особливе своє життя, і воно теж цікаве.